Фото «Далекий вирій». Ліна Костенко. Він приїздив щоліта на канікули. У нього були дивні очі, кольору повільної грозової хмари. Дівчата переглядали свій гардероб і починали носити прунелеві туфельки. А ми з Володькою стрибали в шовковиці і мчали йому назустріч. Він кидав свої конспекти і йшов з нами у поле. Ми з ним облазили всі кручі, всі байраки. Ґрунтознавство всипалося під ногами, орнітологія каркала на тополях. Такий великий і такий дорослий, він з нами чесно поділяв, однак, всі наші кроси крізь тунелі проса і всі наскоки на сусідський мак. Він нам дивився просто в самі душі. І, як Батий, очоливши орду, з розбійним свистом разом з нами груші колись обніс у власному саду. Він був, як ми, блакитний від ожини, і через те ми дуже з ним дружили. Уже й сусіди дивувались, чом це він цілий день вовтузиться з дітьми. Такі ж дівчата виросли, як сонце, там рушників тих вишито до тьми. Тут що не двір, то квітне по Наталці, і кожна хоче у кіно й на танці. Наталки шепотіли до Катрусь. Він, може, має в городі котрусь, а він, мабуть, і в городі не мав її. І не кажіть, що це інфантилізм, і не шукайте в цьому аномалії. То, може, був розумний фаталізм. Він, може, просто не казав нікому, він, може, мав якесь перечуття, якийсь космічний холод, на якому затріпотить обірване життя. В ті вечори задумані, чудові, на золотих околицях села він, може, глянув у обличчя долі, а доля, може, очі одвела. І він спитав, чого ж ти їх одводиш? Вона сказала, холодно, зима, поглянь у поле, ти вже там не ходиш. В майбутнє глянь, тебе вже там нема. І він ходив у цих полях востаннє, він залишав себе на цій землі. Ще рік, ще два, і вже його не стане, а ми майбутнє, ми ще малі, ми ще ростем, ми виростем, ми будем. Ми ще ніким не взяті на приціл, і ми його ніколи не забудем, бо діти в цьому схожі на митців.
А може, й ні, і все було простіше. І не такий він був оригінал, а просто хлопець вільно й непрестижно своє дитинство в полі доганяв. Чи, може, він щось інше мав на оці, а може, він був корчак, песталоцці. А може, я подробиці забула, щось більше знав невирубаний сад. А може, красень велетень Микула, він просто ще соромився дівчат. Хто знає, що там в серці відбувалось і на які він сумніви терпів. А може, йому танго не давалось, а може, він од вальсу торопів. Чи це пручалась дідова порода, мовляв, гопак, ото було раніш, музики вдарять, хромових не шкода, і тілу жарко, і для душі тривніш. А це тупцюють дрібно та борзенько, ну що ти скажеш, пропада народ. Хіба Нечай, Богун чи Морозенко, оце б такий човгикали фокстрот? А може, й справді Катря угадала, і вже якась його залободала? А може, у двадцятому сторіччі йому не вистачало Беатріче? Не знаю. Очі в загадок бездонні. Це з тих рівнянь, де всі вже невідомі. В кожному разі він кидав свої конспекти і йшов з нами до річки. Високий був і гарний, звали його Миколою. Зараз там перед школою стоїть гранітний, дуже на нього схожий. А він похований невідомо де. Навіть юні слідопити не знайшли його сліду на землі. Тільки фото прилетіли у вирій, як маленькі сірі гуси. І на їхніх глянцевих крилах крихітні-крихітні ми, кучеряві, як папуасики, ми, телесики, ми, Івасики, сидимо на тих крилах, як чортенята болотяні, а посередині Микола. Мати гукає нас. Ще не осінь, а фото вже знялися та й полетіли. І скрізь на звороті він надписав нам на спомин. У срібній тиші урочистих пауз магічний рух з-під темних запинал. Старий фотограф, містечковий Фауст, хвилини діловито зупиняв. Цих фото теж у мене є з півдюжини, на спомин теж надписані усім.
А що за спомин, тямили не дуже ми, бо нам було ще років щось по сім. Росли ми в дощ, не слухали ще лекцій, для нас учора вже було давно. І неповторний смуток ретроспекцій було ще нам осмислить не дано. Це нам було все одно, що по латині. Ми ще й сліз не вміли тамувать, аж мати дивувалася, дитині на спомин фото раптом дарувать. Вже час кував смертельні медальйони, ще кілька років, місяців, годин. І хто він був? Його були мільйони, мені ж він був однісінький один. Він нам робив і човник, і рогатку, у поле брав і жито молотить. Та все писав на спомин, не на згадку, бо згадка що, зітхнеш і одлетить. А спомин – це таке щось неповторне, таке щось невимовне і сумне, що коли він крилом своїм огорне, то це вже ніколи не мине. Це цілий світ, якийсь інакший вимір, який ніколи нас не полиша. А може, спомин – це далекий вирій, де вже посмертно гріється душа? То де ж вона зігріється вже зараз? До кого ж вона крильми припаде? Ярину вб'ють, Наталка вийде заміж, Катруся десь в Ельзасі пропаде. І мати вмруть, і батька вже не стане, і хата буде інша на горі. І хто тепер ті фото вже дістане, кому вони на світі дорогі? Верба усохне, і спиляють грушу, зелене море зроблять із Дніпра. Ще брат живий, та він глухий на душу. Є братова, але вона стара. Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковин. І хто ми є? Усі-усі мільйони, а хтось комусь однісінький один. Тому ми люди і життя навколо, тому є людство, нація, сім'я. Нема на світі в тебе вже нікого, але у тебе є на світі я. Прилетіли твої фото у вирій, не за три дев'ять земель, а за три дев'ять років. Очі в тебе дивні, кольору повільної грозової хмари. Іду я полем, наче вдвох з тобою, оглядаються на мене тополі. З ким це я розмовляю? Дорогу жінка переходить сповним. Поклала вишня ліктик на тину, тебе немає. Але є мій спомин. Я не згадаю, ні, я спом'яну.
І спом'яну, і пом'яну, і ще раз війни прокляну. Твій вирій тут, тут сонце гріє, тут наше небо зорями густе. Миколо, здравствуй, ось тобі надгріб'я, крізь плити строф безсмертник проросте.